Привіт, діви! <laughs> Давайте подивимось з вами прогноз на червень для дів. <clears throat> Що чекає дів в червні? Починаємо з вами стандартно, з підказок від Всесвіту, деталі взаємодії з дванадцятьма знаками зодіаку. Після цього робота, особисте життя, три важливих події і підказка від оракула. Почнемо. Нарцис! Треба викинути цю карточку. Зцілення. Ну і хорошо, прекрасно. Е, бажання здійснено. Коротше, діви, не знаю, хто у вас нарцис. Е, якась людина така, да, <clears throat> не дуже приємна в вашому житті. І ця людина, мені здається, вона покидає ваше життя, і ви переживаєте період зцілення. А, ви, ви закриваєте якісь ситуації, які вас дуже сильно тригерили, які виматували вас душевно, і якесь ваше бажання здійсниться. Давайте будемо дивитися більш детально. Взаємодії з дванадцятьма знаками зодіаку. І так, все правильно? Якщо ви взаємодієте з овнами, сімка пентаклів, лицар мечів, вісімка мечів. А, <clears throat> знаєте, у вас дуже повільне продвіження в спілкуванні, вирішення якихось питань, проблем і так далі і тому подібне, воно дуже повільне. І коли хочеться щось там, типу, чи то швидше зустрітись, чи то швидше там списатись, чи то швидше якось десь продвинутись, там, ну, вже вийти на якийсь новий рівень, у вас блок, вісімка мечів. Хтось може знаходитись в такій позиції, чи то жертви, чи то просто блокувати оці, ну, пришвидшення розвитку подій. Да? Для вас порада, скоріше, тут з овнами, знаєте, не спішіть. Не спішіть, все поступово, воно принесе свої результати, просто зараз спішити, ну, це скоріше приведе вас до конфлікту. Якщо взаємодієте з тільцями, закохані, десятка жезлів, лицар жезлів. Може бути важким фактором те, що людина стоїть перед якимось вибором, можливо, вибір між вами і ще кимось, можливо, просто у людини багато, ну, є якийсь третій фактор, який впливає на ваші стосунки, да? А, і е, це створює певний, е, певну важкість в спілкуванні, е, але, ну, скоріше за все, типу, що ну, у людини такий характер просто. А, плюс, плюс, у вас будуть якісь зустрічі, комунікації, але оця важкість, вона нікуди не уходить поки що. А, з близнюками, ієрофант, п'ятірка жезлів, імператор. А, ці близнюки, скоріше за все, хочуть прийняти якесь важливе рішення щодо ваших стосунків, але поки що у них конфлікт, чи то з вами, чи то, в принципі, якийсь конфлікт інтересів, щось, знаєте, щось заважає їм прийняти це рішення і йти далі вперед в розвиток стосунків. І Ієрофант плюс імператор – це, скоріше, знаєте, щось просто таке, типу шлюб, чи там заключення якогось договору, да? А можливо, це, це, знаєте, впертість імператорська може заважати. Якщо взаємодіяти з раками, справедливість, Маг, король жезлів. А, знаєте, якась ситуація, вона урівноважиться за рахунок впливу якоїсь людини. Знаєте, якщо у вас, наприклад, були якісь невирішені питання з раками, може юридичного характеру, може ви сварились, може у вас там щось несправедливе відбувалося в стосунках. А суть в тому, що якийсь овен, лев, стрілець може допомогти вам е, добитись цієї справедливості з раками. Типу, може у вас, знаєте, дійсно там судова справа з кимось по знаку зодіаку рак, там розлучення, ще щось, не знаю. І буде якась людина, яка вам допоможе вирішити це питання на вашу користь. З левами. Вісімка жезлів, десятка кубків, зірка, кайф, супер. Знаєте, з левами у вас здійснення прямо якихось бажань, такий мир, злагода, сімейне щастя, багато спілкування, можливо, якісь поїздки кудись, ну прям вообще кайф такий, ну кайф-кайф. З другими дівами, туз жезлів, шістка пентаклів, паж е, кубків, да? Паж кубків. Ем, Хтось е, може з дівами почати нові стосунки, наприклад, чи спілкування, і такі, знаєте, це якийсь самий-самий початок, але е, цей початок закладає якусь класну мощну базу. В плані, що шикарний е, розвиток, шикарний потенціальний розвиток подій для вас. Що б це не було. Що робота, що просто спілкування, то есть кайф. А з терезами четвірка пентаклів, четвірка кубків, паж жезлів. Якщо а, у вас була якась пауза там, чи не спілкувалися, може бути таке, що ви прориваєте цю паузу, починаєте спілкуватися. А, хтось може знаходитись в такому слегка закритому состоянии і слегка апатія, знаєте, таке щось, типу нічого не хочу, нікуди не хочу йти. Але я думаю, що ця, ця ситуація зміниться протягом червня. З скорпіонами. Дев'ятка кубків, колесо фортуни, король мечів. А, знаєте, по якомусь такому чудесному стеченню обстоятельств у вас вийде реалізувати якесь своє бажання по відношенню до цих скорпіонів. В чому заключається, я не знаю, можливо, це повтор якоїсь циклічної події, з якої ви нарешті виходите, типу, переможцем. А можливо, це навпаки, ви, типу, починаєте з цими скорпіонами спілкуватися, і ви розумієте, що вау, клас, це та людина, про яку я мріяла, там, чи мріяв. Щось таке, типу, ну це якийсь дуже удачний момент, який здійсняє ваше бажання. Так, з стрільцями король кубків, трійка кубків, Вісімка пентаклів. Можливо, ви будете зустрічатися з стрільцями для того, щоб відсвяткувати щось, знаєте, така дуже емоційно радісна подія, і ви будете святкувати з ними отримання якогось результату, да? Чи там нарешті ви там помирили, ви сварились, і ви помирились, і тепер у вас, типу, знову там мир, злагода в стосунках, да? Це якийсь результат, на який ви розраховували. Якщо ви взаємодієте з козирогами, трійка мечів, сонце, Верховна жриця. Таким, знаєте, таємничим, непонятним образом ви виходите із стану розчарування, болю, такого, да, таких якихось, ну, печальних событий, ви виходите і починаєте радіти життю, тому що ви робите акцент на собі, на розвитку себе, і якось ви ростете з цього, знаєте. Можливо, це козироги в такій позиції, типу, що оцей heartbreak, оце розбите серце, воно залишається позаду, і ви починаєте радіти життю. Можливо, ви помиритесь, до речі, теж, тому що трійка мечів – це сварка, сонце – це примирення. Що може бути зв'язано з дітьми? З водоліями, шістка мечів, рух в краще, покращення, колісниця, рух, ну, може дійсно переїзд, поїздка кудись. Лицар кубків. Три карти, які говорять про дорогу кудись. Ви можете дійсно з водоліями кудись вирушити, поїхати, змінити місце своє перебування. Не знаю, що три карти говорять про поїздки, дуже важливо. З рибами. Сімка мечів, в чому обман? Королева жезлів, присутність третіх факторів. Туз мечів. Стане ясно, типу, що присутні треті фактори в стосунках, наприклад, там, типу, десь хтось когось в чомусь обманює, це стане ясно, ну, для вас там, чи для риб. І з цього, відповідно, будуть якісь далі рухи для вас в перемогу. Так. Що вас чекає в роботі? Діви, що вас чекає в роботі? Туз жезлів, дев'ятка жезлів, четвірка кубків, вісімка мечів, дурень, королева кубків, на дні колоди, верховна жриця. Та що ж таке? Коротше, дивіться, в роботі трішки-трішки напряжний вайб. Чому? Тому що ви втомились. Ви дуже сильно втомились. У вас буде можливість або почати щось типу спочатку, або нова можливість про роботу, якщо ви без роботи. Але є один нюанс. Вісімка мечів каже, що типу може відтягуватись через те, що якісь обмеження, наприклад, чи ви не можете там, типу, переїхати в нове місто, почати уже працювати, да, там, чи просто там відтягується підписання контракту якогось. Ну, типу, вроді от уже майже в руках оця ваша ціль, але чогось, типу, ви в обмеженнях.
Е, стан, ну, я устав, устала прям, ну, знаєте, до чортика вже. Е, але якби остався останній цей, да? Останній крок остався, типу, до того, щоб ви досягли своєї цілі, але ви вже устали. Є бажання просто кинути все і почати спочатку. Не треба нічого кидати спокійно. Треба якби преодолеть ці препятствия. Вам буде надана якась пропозиція, типу вам щось запропонують. Ви, скоріше за все, ви можете подивитись на це, але можете відмовитись, тому що четвірка кубків – це про те, що в мене немає бажання на це погоджуватись, я не удивлена, дев'ятка жезлів, я втомився, я втомилась. Ну, типа, причому це, знаєте, карта, ти вже майже біля цілі, ти вже стільки всього пройшов, але руки вже опускаються. Королева кубків, риба, рак, скорпіон можуть якраз і запропонувати вам щось, да, типу, в роботі, але ви такі, типу, що ні-ні-ні, ні, я вже не можу, я вже не можу, я просто хочу обнулитися, я хочу це все закрити, не видержу. Верховна жриця каже, перше, не робіть різких рухів. Друге, не розказуйте нікому особливо нічого, тримайте все в секреті. Третє, е, говорить про те, що зараз займіться просто розвитком бази знань, наприклад, своєї експертності. Тихенько сидіть, займайтеся, займайтеся своїми справами, як би там зараз вам не здавалося, що все капець, все капець, не переживайте, все нормально. Дев'ятка жезлів каже, що в роботі наступає якийсь момент кульмінації. Відповідно, що я думаю, по завершенню червня у вас буде якийсь мощний прорив. Просто зараз оцей місяць його треба пережити і при цьому не робити різких рухів, не психувати, не казати, да все, я ухожу і так далі і тому подібне. Ні, ну типу, не панікуйте. Оці обмеження, які є, вони насправді надумані, і з них можна вийти. Можна знайти спосіб, якщо сісти і подумати по, верх... по верховній жриці, з них можна вийти якось, знайти спосіб вийти із ситуації. А, пентаклів тут немає, я думаю, акцент на тому, що вам хочеться справитися просто з якимись обмеженнями. Тут, до речі, король і королева пентаклів самі вискочили. Говорять про те, що ви будете відчувати себе впевнено в плані фінансів, тому не переживайте. В плані особистого життя діви вас чекає. Закохані сходу. Добрий день. Вісімка кубків. Трійка кубків. Хм. Королева пентаклів. Трійка пентаклів. Угу. Шістка пентаклів. На дні колоди туз кубків. Коротше, дивіться, яку ситуацію я тут бачу. Є, скоріше за все, є якась пара. Є або була. Є або була пара. Це стабільна пара. Ви і ваш партнер, наприклад. Королева Пентаклів каже, що у вас достатньо серйозні стосунки. Такі, типу, да? Ну, типу, серйозні, основательні, з намеком на шлюб. В майбутньому чи вже є, не знаю. Вот. Але хтось міг психануть в якийсь момент, типу, все, я ухожу. Хтось міг уйти, там, бачите, жінок дві, наприклад, уйти до якоїсь лівої вообще особи, да? Наприклад. Плюс трійка кубків теж вказує на це. Що хтось міг піти до іншого якогось там фактора, да, людини, чи там просто я, я ухожу, у мене багато роботи, я не хочу зараз це все, любов мені вообще не к месту і не ко времени.
Бред. Коротше, суть в тому, що якщо навіть була така ситуація, що трійка кубків, що трійка пентаклів говорить про одне: про примирення і відновлення стосунків. На яких засадах? На шістці пентаклів. Тобто, окей, я согласний, я согласна віддавати стільки, скільки отримую, тому що ти для мене важливий, ти для мене важлива. Ми з тобою по закоханим, судьбоносна пара, я відчуваю себе з тобою впевнено, я хочу бути поряд. Туз кубків каже, у нас є мощні там почуття, да? Тобто, які б тут не були ситуації, да? Може хтось дійсно, може ви просто, знаєте, ніхто нікуди не уходив, але ви просто там посварились там, чи ще щось. Ви бачили, що в дванадцяти знаках було часто таке щось про сварки, типу, і примирення. Вот. Посварились, помирились, як би там не було, хтось міг оце психануть в розочаруванні, уйти, хлопнуть двер'ю, там ще щось. Це все залишається позаду, дві карти, які кажуть про налагодження стосунків, йдете на компроміс, все чудово. Якщо ви не в парі. Якщо ви не в парі, ви можете зустріти судьбоносний е, свій союз. Королева Пентаклів – це ви, в принципі, діви. Це діва, козеріг, телець. Вот. А, може, це, знаєте, це ваша партнерка, наприклад, да? Може бути таке. Вот. Тут, до речі, ще близнюки грають роль. А, і ви зустрічаєте цю людину, перша ваша а, думка про це, знаєте, може бути, типу, я, я боюсь ризикувати, я боюсь оце вступати на цей путь, хоч ви розумієте дещо, наче це вам по судьбі написано, типу, але ви м, боїтесь ризикнути піти в це, ну, в ці стосунки, але ви ризикнете, типу, сквозь боль, сльози, розочарування і стрьомно, ви ризикуєте піти в це, і ви працюєте як команда. Ці стосунки, потенційно шістка пентаклів, вказують на те, що у вас будуть шикарні, класні, збалансовані стосунки, які будуть розвиватися. Вот. Туз кубків, ну, дійсно каже про нове кохання для тих, кому актуально. М- Все-таки дуже перевіряйте треті фактори, щоб не було ніяких проблем. Але думаю, що, ну, закохані в розкладі на любов, чекайте. Чекайте просто класних знайомств. Три важливих події для дів на червень. Перша, чомусь дві карти, ладно. Друга, третя. Перша подія – сонце, помірність. Довгоочікуване щастя. Для когось довгоочікувана дитина. Може бути, давайте прояснимо. Лицар жезлів, довгоочікувана поїздка, довгоочікуване спілкування, закохані, довгоочікуване знайомство, довгоочікуваний союз. Сімка пентаклів ще раз каже довгоочікуваний, бо ви вже колись заклали ці сімена для того, щоб вони виросли, або каже також про вагітність. Хто чекав дітей? Буде. Туз жезлів, нові початки, енергії купа. Ви починаєте щось, знаєте, з новим силами, з новими силами. Двійка пентаклів може говорити про балансування, королева кубків.
І дев'ятка кубків. Це якась нова справа для вас, до якої ви емоційно прив'язані. Це може бути нове хобі, чи якась, знаєте, типу, як ви відкриваєте свій маленький інстаграм-бізнес для того, щоб щось там це. Все поступово буде розвиватись, у вас є якісь класні ідеї, наработки, ваші бажання здійсняються, да, все кайф. Двійка пентаклів каже, фінансово балансуйте, тому що нестабільна ситуація, тут треба дійсно адаптовуватись. Королева пентаклів – це ви, а також це фінансова стабільність, маг. Мені здається, ви тут, знаєте, дев'ятка жезлів через усталость, сімка жезлів. Коротше, мені здається, що ви просто відвоюєте своє місце під сонцем в якійсь ситуації. Типу, ви досягаєте, е, ну, ви приходите в себе. Ви приходите в себе. От якщо у вас був певний період, коли ви, наче, знаєте, наче як себе не відчували на своєму місці, наче у вас, знаєте, душа не на місці, серце не на місці, і вас штормить, і чорті що происходить. Нарешті ви берете все в свої руки, ви захищаєте свої інтереси, як би вам важко не було, ви вже майже біля кінця. Як маг досягаєте своїх цілей, маніфестуєте і приходите в свою енергію королева пентаклів. Тобто ви стабільні фінансово, ви почуваєтесь класно, типу, у вас все, все кайфово. А, ну, знаєте, це класно повертатися до, до себе, додому, як, ну, я маю на увазі, в себе як додому. Отак от. Тому що дуже часто бувають події, коли е, дійсно ви відчуваєте, що ви наче як ви, як не ви. Щось не так. Ну, слава Богу, що ви повертаєтесь до цього, да, повертаєтесь до себе. Оракул вам каже. Оракул каже, що складно піднімати карти со стола. Ой. Що каже оракул? Оракул дівам. <clears throat> Біла роза надії. Я думаю, це важливо вже як мінімум, тому що у вас буде надія на щось краще. Так, біла роза надії для вас. Про надію, про вирішення якоїсь ситуації і про початки. Коротше, я думаю, що ви тут дійсно закладаєте якийсь початок в щось. Ви закладаєте якісь, ем, як вам сказати, типу, ви в щось вкладаєтесь і ви сподіваєтесь, от по сімці пентаклів, да, що воно виросте, да, проросте, що будуть якісь результати. І вони будуть, дійсно будуть. Просто зараз, типу, не час, щоб вже пожинати плоди, але у вас є от всі ем, основання для того, щоб вірити в те, що ваше бажання здійсниться, воно здійсниться. Тому, діви, я бажаю вам класного місяця. А, вот, ну, щоб ви, коротше, щоб ви відчували надію, щоб ви прийшли в себе <laughs> і щоб все стало на свої місця. А, всіх люблю, обнімаю. Напишіть капібара в коментарі, поставте лайк і до зустрічі в наступному відео.